Коли-небудь ми згадаємо так багато, що зробимо найбільший в історії ескаватор, вириємо найглибшу, яка коли-небудь була могилу, і навіки поховаємо в ній війну. Чому війна ніколи не припиняється? Чи знаєте ви, що протягом останніх 6000 років у світі відбулося 14 500 воєн, у яких загинуло близько 4 мільярдів людей? Самі собою ці цифри не зможуть передати ні глибини жаху, ні величини трагедії, ні повноти абсурду, адже людина за своєю природою досить миролюбна істота, що знаходиться у постійному пошуку свободи, благополуччя і щастя. Якби ми провели сьогодні всесвітнє соціологічне опитування і запитали людей, що проживають на різних континентах, чи хочуть вони війни, переважна більшість відповіла б негативно. Втім, не виключено, що деяка частина населення висловилася б за боротьбу в ім'я якихось великих і світлих ідей, в виправлення обмежених свобод, благополуччя дітей і внуків, але їх меншість. Так було і 100, і 200, і тисячі років тому. Тоді хочеться запитати, звідки ці жертви? 4 мільярди людей. Звідки ці війни? Вдумайтеся, 14,5 тисяч воєн. Чому вони відбулися? Існує кілька теорій щодо причин виникнення війни. Проте немає сенсу їх розглядати у цьому відео. Для будь-якої розсудливої людини поведінкові, соціологічні, демографічні, раціоналістичні, економічні докази нарівні з філософськими і моральними оцінками не більш, ніж порожній звук. Насправді ж, ці теорії – це незграбні спроби виправдати те, що в принципі виправданню не підлягає. Видатки на військові витрати у світі. Чи знаєте ви, що видатки на військові витрати державами планети щорічно перевищують цифру 1,9 трильйона доларів? Ця цифра абсолютно не піддається оцінці свідомості. Давайте спробуємо виправити цю ситуацію, щоб розуміти, що ж людство втрачає і що могло б отримати, припинивши цю безглузду гонку озброєнь і вийшовши на етап благотворчого розвитку. 1,9 трильйона доларів у благотворчому суспільстві. За ці гроші благотворче суспільство могло б побудувати 170 тисяч нових корпусів лікарень, прокласти близько 2 мільйонів кілометрів залізниці, а це 50 раз навколо Землі по екватору, побудувати 32 мільйона сучасних приватних будинків, створити 2 мільйони 600 тисяч дефіцитних апаратів МРТ, побудувати 300 тисяч нових шкіл і дитячих садочків, профінансувати 340 бюджетів на науку, 80 раз перемогти безграмотність, 100 разів злітати на Марс, випустити однокопійчані монети і викласти дорогу до Сонця. Прекрасні альтернативи з одного боку. З іншого напрошується запитання, наскільки вони життєво необхідні для населення Землі.
Давайте розглянемо більш пріоритетні пропозиції застосування цих коштів. Наприклад, забезпечення безкоштовною артезіанською водою всього населення планети. Вчені авторитетно стверджують, нібито глибоко під землею знаходяться величезні океани прісної води, здатні не тільки забезпечити людей питними запасами, але й оросити всі пустелі, перетворивши їх на квітучі сади. Уявімо, що благотворче суспільство вирішило витратити 1,9 трильйона доларів на буріння артезіанських свердловин глибиною 200 метрів. Середня ринкова ціна свердловини за дуже приблизними підрахунками доходить до 2,5 тисяч доларів. Елементарна арифметика нам виведе фантастичну цифру – 760 мільйонів свердловин. Чи вирішило б це запитання з проблемою нестачі води на планеті? Звісно. Чи перетворила б ця найчистіша вода нежиттєздатні посушливі регіони у квітучі плодові сади? Безумовно. Чи стало б продовольство більш доступним і дешевим для населення? Думаю, відповідь зрозуміла. Інший приклад – забезпечення власним житлом. Для цього 1,9 трильйона доларів розділимо на середню вартість двокімнатної квартири у новому багатоповерховому будинку – 20 тисяч доларів. У підсумку ні багато, ні мало, а 95 мільйонів сімей завдяки цьому змогли б закрити першочергове житлове питання. Ще трохи арифметики. 95 мільйонів помножимо на цифру 3. Це мінімальна кількість осіб у сім'ї – мама, тато, дитина. Отримуємо 285 мільйонів людей. А якщо сім'я складається з 4 осіб – мама, тато і двоє дітей, отримуємо 380 мільйонів людей. Чи закрило б це за лічені роки одну із найважливіших проблем людства? Безумовно. Для порівняння подивимось на кількість населення деяких країн світу. Подібних прикладів покращення якості життя на землі можна приводити безліч. За умови зміни вектора розвитку суспільства із споживацького на благотворчий. Ці приклади радують і дають надію. Незрозумілим залишається наступне. Вдумайтеся, кому потрібні колосальні витрати на війну, коли абсолютна більшість населення Землі не хоче воювати? У цьому можна переконатися, переглянувши фільм проєкту «Єдине зерно. Життя, любов, що дарує свободу». Чи було в історії цивілізації благотворче суспільство? Отже, чи можуть люди жити без війни? Дивлячись тверезими, незатьмареним поглядом на офіційну історію сучасної цивілізації, принаймні на останні її 6 тисяч років, мимоволі приходить відчуття, ніби написана вона рукою якогось напівбожевільного тирана, якому вигідна саме така кровопролитна точка зору на наше минуле. Буквально кожна сторінка цієї багатостраждальної історії пронизана війнами, завойовницькими походами, конфліктами і неминучою статистикою жертв.
Дивіться, війни були завжди, немов покрадьки і тихо переконує нас невидимий режисер цього дійства. Але чи це так? Чому всесвітня історія не бажає згадувати про цивілізації, які мирно проживали на планеті Земля на історичному етапі раніше? Тобто до появи шумер? Чому їм не приділяється належної уваги? Чому цим племенам повісили принизливий ярлик первісні, тобто цивілізаційно недорозвинуті? Багато що не піддається поясненню, не маючи ознак державності і влади. Вони, тим не менш, могли мирно співіснувати на великих територіях без кордонів і з колючим дротом, прописаних законів, оборонних мурів і укріплювальних споруд. Приклади. Далеко ходити не будемо. Візьмемо цивілізацію трипілля Кукутень. Достовірно відомо, що проживаючи на території Дністровсько-Дунайського регіону протягом майже 3000 років, ці люди мали високий рівень розвитку господарства і суспільних відносин, і вони не воювали. Так-так, вам не почулося, 3000 років без війни. Багато хто може засумніватися, мовляв, ну які війни і міжусобиці у первісних людей раннього бронзового віку, і явно поспішать із передчасною оцінкою, тому що, судячи з археологічних знахідок і досліджень, ці люди були далеко не такими первісними і малограмотними, як, можливо, комусь сьогодні цього хочеться. Що кожен із нас може зробити просто зараз для того, щоб змінити споживацький формат суспільства на благотворчий? Щоб наші діти й онуки вже через 10 років просто не могли уявити, що таке війна, що таке голод, що таке злидні, що таке ворожнеча, щоб мир був у кожному куточку земної кулі. Ми, люди, були однією великою родиною. Дуже просто. Почати вже зараз змінювати формат суспільства із споживацького на благотворчий. Детальніше про проєкт «Благотворче суспільство» читайте на сторінці allatraunites.com. Давайте зробимо це.